На огляді мультиметр-ручка G V D A G D сто сім Smart. Компактний мультиметр. Поєднує в собі точність, функціональність та компактність. В комплекті йде. Так, ось такий вимірювальний щуп. Інструкція по користуванню. І сам мультиметр. Він ідеально підходить для польових умов, для електриків, автомеханіків, а також для домашнього використання. Так, тут місце для двох батарейок, яких в комплекті не входять. Ось така голка. Тут роз'єм для вимірювального щупа. Так, вмикаємо. Кольоровий чіткий дисплей. Також є додаткова підсвітка. Так, ось тут вона. Замовити такий мультиметр можна у нас на сайті. Посилання буде в описі під відео.